Вітаю вас на каналі Педагогічний Хаб. Покажу одне розширення, яке допомагає робити швидко скріни. Вам потрібно зайти до веб-магазина Google. Справа три крапочки, налаштування Google Chrome, відкриваємо, відкриваємо налаштування, відкривається панель, зліва налаштування, прокручуємо донизу, далі розширення, відкривається розширення, три лінії вертикально, головне меню відкриваємо, йдемо донизу, відкрити веб-магазин. І відкривається веб-магазин. В пошуковій системі веб-магазину ми пишемо Lightshot, у мене вже вибило. Якщо вас не вибиває, пропишіть повністю Lightshot, скріншот, та таке перо фіолетового кольору. Обираємо, відкривається Lightshot, яке допомагає робити скрін. Додаємо до свого хрому, підтверджуємо, чекаємо, додається до хрому, написано, що додано, у мене вже з'явилося, що додано, але його нема на панелі. Нам потрібно обрати пазл, який називається розширення, і ми бачимо Lightshot вже завантажено, але його треба активувати. Закріпляємо, і Lightshot з'являється у нас на панелі. Тепер можемо працювати. Наприклад, набираємо Вікіпедія, відкриваємо сторінку Вікіпедія для прикладу, відкриваємо перше посилання. У нас є стаття. Нам потрібно заскрінити частково. Клікаємо на скріншот, Чекаємо, обираємо ту панель, яку ми хочемо заскрінити. Ми не тільки можемо її заскрінити, ми можемо з нею попрацювати. У нас є олівець, щось підкреслити. Далі у нас є текст, ми щось можемо прописати. У нас є також ще маркер. Ми можемо брати колір, наприклад, жовтий, і клікнути ОК, і тоді взяти маркер і щось виділити маркером. Те, що ми виділили, підписали, зробили якісь нотатки або тільки заскрінили якесь фото, внизу є панель. Ми можемо копіювати контрол С і вставити свій документ контрол В. А також ми можемо зберегти на свій комп'ютер. Коли ми зберігаємо на свій комп'ютер, зберігається в формі P N G, так? Зберігаємо на робочий стіл, і в нас вже буде скріншот. Цей скріншот ми можемо вставляти до презентації. І так кожен раз, коли ми щось виділяємо або треба нам щось копіювати, то ми йдемо за допомогою до Lightshot, який допомагає робити швидко скріни і перетворювати їх в фотосвітлини та вставляти до своїх робіт.